<clears throat> Короче, пролазив я весь інтернет, прочитав багато относительно таких відео. Ну і я запишу, може, получится якісь нюанси ще додати. В общем, що, це Highlander 2003 года, 3-літровий двигатель. Но сюда і 3.3 после рестайлинговий тоже тут та сама коробка, та сама проблема. Оце, короче, починає соплить, либо залива разъёмы, либо, сейчас будем дивитися, либо самі сенсори вже накриваються. В розвалі двигателя установлені два датчика детонації. І вони виходять з строя, і машина перестає включати четверту передачу. У мене як? Получається, запускаю, починаю їхати, все нормально. Перша остановка, уже датчики дають сигнал, і все, перестає включатися четверта передача, тільки третя. Сейчас я покажу ошибки. Ну, ошибка ПО 330. Покажу потом, у мене в історії там є. Ну, в общем, там буде написано, що датчики детонації, просканировал, все, начинаю разборку, сейчас покажу, що буде далі. Да, я фанат фирмы DeWalt. А що, качественный инструмент, надежный, красивый. Оце от ключі, якими я на СТО робив 3,5 місяця. Даже безударні головки я ними як ударними бив, в принципі, вони цілі. Ще ні разу я не розбирав цю машину. В общем, зараз буду знімати кришку, буду знімати все, що мішає. Ну, я відео дивився, знав, що колектора треба зняти. Я хочу поміняти прокладки кришок клапанів. Хочу подивитися, провірити ГРМ ремень сразу. В общем, полетели. Сейчас буде видно. Так, сняв кришку. Тепер отсоединив провода, свічі в один ряд, форсунки топливні. І тут сенсори були. Це трубки, це воздушка. На цей. Я не знаю, це датчики ускорения, тут зажигання ось. В общем, куча ще трубок тоже подсоединяв разъемы. Сейчас потихоньку откручиваю, снимаю, буду пытаться вытянуть коллектор. Не знаю, придется, наверное, цей бар снимать. В общем, погнали. <clears throat> Так, открутив тут коллектор. По идее, він сейчас, да, одійшов уже.
<clears throat> У мене немає рожкових ключів таких з головкою трещоткою. Оце сложно буде зняти. Я попробую зараз все откинуть, щоб нічого не отсоединять. Подивимось, що вийде. Прервався ремонт, надо їхати за ключами до друзей, забрати. <clears throat> Немає обичних ключів у мене і не можу відкрутити один болт чи гайку там ззаді, колектор прикручений, неудобно. На головками не можу відкрутити. За ключами з'їздив. Отут ось один болт був. Оцей. І оцей. Отам був. Це піддержуючі стойки, тому що щоб не було цих качаючих, таких вібрацій. Отключаємо далі. Опа, щось нажав, щось отламав. Нормальна тема. Підпріло. От сука. Це ж надо. Ну нічого. Капець. Старий вже. Ну що, пробую, сейчас подивимося, тосол, наверное, литься буде. Полетели дальше. Сейчас буду снимать. Воздухан пришлось снять. Так, отсоединяем тут, откручиваем тут крепление, коллектор. І отут, а посередині ще ця трубка, вона теж крепиться до коллектора. Ось вони, центральний, лівий, самий більший і правий, якщо дивишся на двигатель. Достав, пробую снять. Так, вот, откинув коллектор, я поставив на міста ці болти. От це був той ж лівий. Тут ще один маса була ззаді, тільки що крутив, 4 виходить. Це трубка кріпиться, от оця. <clears throat> І останнє кріплення. Ну, сам корпус держить, просто щоб не качався, ось воно на цій тягі. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Зараз будемо пробувати зняти паук. Подивимося, що тосол. Не знаю, зливати треба, не треба буде. Зараз буде видно. Така ситуація. Зливаємо тосол. Думаю, частично зілью, думаю, хватить. Потому що тут дві трубки, ось одна, друга, не знаю. От вони на печку йдуть. Гаряче тут знімає. Ось цей колектор. Під ним там ці датчики детонації. Откручую вже ці болти. По краям короткі, а тут длинні. Тільки що провірив свічі. Ідеальне спалювання. Двигатель робить хорошо. Поршнева хороша. Ендоскопом подивився, у мене он такий. Хороше качество, кстати. Купив такий ендоскопик.
Така картина. Открив, ось вони датчики. Ось цей паук. Получилось, не отсоединяя його, откинуть в сторону. Акуратно все, чітко. Сейчас буду, там щось ну, таке непонятне все, поржавіло. Буду дивитися, що там за ситуація. Достав датчика детонації, ось один, ось другий. Оцей патрубок, спросю, якщо недорого, поміняю. І сразу оцей ось перегрітий трухлий провод теж, який до датчиків іде, і там он соединяється. Все, їду в магазин. Жара продовжується. Вот так уже робоча обстановка. Що тут тільки нема. В общем, що, з'їздив в магазин, купив, поміняю прокладки під клапанними кришками. Два нових датчика детонації. Нова прокладка сюди. Откидуємо її, поки вона не надо. Нові провода на датчики детонації і новий патрубок в развал. Ну, наверное, его пришло время поменять. Надеюсь, це хороший. Виглядає неплохо. Воняє не Китаєм. Що, начинаю работать, начинаю снимать. Що, беремо датчики детонації. Поки вони тут самим первим делом вкручуються. Це, собственно, за чого все і розбиралось. Закручується один, закручується другий. Вони стоять не паралельно. І провод, той, що їх запитує, він теж разнодлинний. Сейчас, секунду, щось. Я на помацки крутю, не можу попасти. О, пошло дело. Так, сейчас затяну і покажу з проводом, як воно виглядає. Так, все, датчики затянул. Сейчас устанавливаю провод. Получается, от длиннейший сюда, йде влево, коротший в праву сторону. Оце кріпиться там, з правої сторони двигателя. Так, підключив новий кабель, проложив, зацепив креплення, присоединив до датчиків і установив новий патрубок. Ідемо далі. Зараз буду паук ставити. Всім снять.
Да, прийшов оператор, хоче трошки
Не так, як уже коли готово все стоїть, да?
Да, хоче ці чорні руки засняти, щоб бачили, як це трудно. На вулиці жара, я не знаю, 37 градусів, наверное.
А я кайфую. Боже, це самий тугий хомут в моей жизни.
Ой, не засняла такий екшен.
<laughs>
Можеш повторити, як ти це робиш?
Смазка на водній основі це називається.
<laughs>
Єбать, одів. Єбать, я не завидую тому, хто буде його знімати. Фух.
Це ж просто ми з підписчиками прийшли до тебе.
Та да, подписчики це всегда хорошо. Я вас обожаю.
Це що ти робиш?
Це прокладку не поміняв і обезжирюю.
Ага.
Не хочу міняти. Я думаю, що вона походить тут. Так, ну що, рискую, ставлю паук на стару прокладку. Зверху помазав герметиком, а зсередини, ну, промив этим брейк-клінером, очистив, но не получится в мене там промазати. Ну, я думаю, що все буде нормально. Все, коллектор поставив, ой, этот паук поставив, рампу топливну сейчас прикручую. Продолжается эпопея. Меняю сальники, свічні, колодязі. Просто в камінь превратилися. Просто в камінь. Давно я такого не бачив. Ну, порепали. Ось должно яке бути. А ось яке є. Зараз почну вибивати, воно не лізе, просто вилітає. Прокладка вон теж така сама. Так що неудивительно, що мокрий був. Оп. Розлітається серед. Ось зараз покажу. Ось. Всередині он пружина, це сальник. Ну як пружина? Ну? Ні, ну не пружина, но воно резинка. А, вон пружина даже внутри. Вот такі дела. Вот такі. Все, поміняємо, покажу. Глуши. Перед поміняв уже прокладки. І свічей теж. Тут ось міняю. Оце резина. Оце резина, і ось резина. Вже репається, вже не все, воно вже в камінь превратилось. Йдемо далі. Фух, короче, я вже тут підгорів, замазався. Оцю мінять курву, это главняк. Оці провода не могли чуть-чуть добавить. В общем, я так поморився тут, поламав голову. Жара на вулиці. Ну нічого, поставив, все, ставлю провода, сейчас буду собирать. Скоро будем пробовать. Let's go. Похоже, все уже похоже на обычный его вид. Сейчас коллектор прикручиваю. Кучу проводів, сзади пару задроченных болтів неприятных. И уже можно пробовать, пробовать, пробовать. Я надеюсь, четверта появится и пропадет ошибка.
Головне нічого не забути підключити.
Пішов непонятно який час. 6 часов вечора вже. А робота кипить. Уже Максимка скручує все до кучі і щось там у нього не попадає.
Щось його там
Покажи за свій макіяж на секундочку.
біса.
Таке у нього приспособлення є, він на нього дивиться там щось. Це камерка. Такі справи. Я вже всі діла переробила, вже покупалася. Бо ми ще сьогодні в гості їдемо. А котичок ще працює.
Я потихеньку вже прийшла його напрягати. А я потихеньку прийшла вже намікати, що пиздець ми вже опаздуємо. Ну, ще не навязчиво, ще лицо не спортилося. Ну, уже.
Ну ладно.
Добре утро. Це вже другий день. Зібрав. Прийшлось ще раз розбирати. Ну, правда, не все, а тільки ось цей колектор снять. Щоб достати до форсунок. Короче, тоді спішив дуже швидко. Ось одна із форсунок. І кольцо кругленьке, маленьке, я його зажав, повредив. І при їзді бензин сильно вилітав. Ну, робило некорректно. Сейчас все зібрав, все круто, все сухо, провірив. Коробка переключається, четверта є. Вообще помінялась їзда. Все воно більш адекватно реагує, як положено. Чеків немає. Зараз покажу. Попропадали даже чеки по топливу. Ну, не знаю, може, не появляться по розгерметизації системи топливної. Ну, то не важно, ну, головне, що коробка робить. Зараз тосол должен ще устаткуватися. О, забув закрити. Ще повна, ну, должно воно зараз пройти круги. Я думаю, печку надо просто включить, і воно піде на печку. Потому что сейчас кондиционер включенный. Сейчас попробуем лупануть, выключить кондиционер, включить печку, включить гарний обдув. Ну, такі дела. Надеюсь, комусь пригодиться це відео. Що мог, так і розказав. Пробуйте, ремонтируйте, їздіть на старих машинах, потому що вони надіжні, вони зроблені з металу, ніякого пластика, ніякого дерьма, чуть-чуть мозгів, чуть-чуть времени, і машинка буде ходити.
Ще собираюсь покрасить, лак позлазив. Машина в ідеалі, не ржавчина, ніде нічого, но з Каліфорнії там страдає лак. Вот такі дела. Все, погнав кататися.